У квітні цього року російські війська завдали удару по прикордонному селищу Свеса. Особливо постраждав місцевий психоневрологічний інтернат. Установа зазнала значних руйнувань, а підопічні лишилися без місця проживання. Заклад переїхав до будівлі колишнього Шосткинського обласного дитячого протитуберкульозного санаторію. Як інформує відділ комунікації поліції Сумської області, поліцейські постійно доставляють волонтерську допомогу для населення від благодійних організацій та країн-партнерів. Тому і цього разу старший інспектор з особливих доручень Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України прийняв рішення допомогти психоневрологічному інтернату. Спільно із капеланами громадського формування «Капеланський патруль», інспекторами сектору дотримання прав людини Шосткинського районного управління поліції та співробітниками головного управління Національної поліції в Сумській області було заготовлено продукти харчування та доставлено до закладу. Правоохоронці й надалі спільно з відповідними службами та формуваннями будуть проводити подібні заходи.